Контрафакт у дитячому таборі. Поки одні мріють про інвестиції в село, інші беруть ініціативу у свої руки. У селі Лище, що на Волині, колишній дитячий табір «Сонечко» отримав друге дихання. Щоправда, не зовсім дитяче і не зовсім легальне. Місце, де колись діти їли манну кашу, місцевий житель перетворив на таку собі фабрику з виготовлення контрафактних цигарок.
Реалізовуючи свій задум, запропонував вчиняти злочини спільно двом своїм знайомим. Їм було доведено до відома план та відповідно розподілено їх ролі та функції. Придбав необхідне обладнання та комплектуючі елементи для незаконного виготовлення тютюнових виробів, зокрема два електричні станка, два компресори, необхідні елементи пакування.
Як то кажуть, штампувати цигарки чоловік взявся разом зі своїм сусідом. Хто ж, як не сусід, підтримає в такому махорковому ділі? Фасували, клеїли і вже навіть продавали. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання, сировину та продукцію на суму близько восьмисот тисяч гривень. Мовляв, то був лише тестовий запуск. Троє підприємливих чоловіків таку тютюнову справу взялися пояснювати благородною метою. Мовляв, то мали бути сигарети для хлопців на фронт.
Я знайшов е, в інтернеті станки, отакі, я їх ніколи не бачив до того. Зразу воно там нам не вийшло, бо воно не, не це, але помаленьку воно почало там получатися. Але ми там багато не зробили. Потім я там е, через волонтера, волонтера одному зробили ми два ящики всі пакети, передали ж е, на фронт.
Між тим, мовляв, вирішили ще й трохи продати.
сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року збув Дуді п'ятсот пачок тютюнових виробів із заздалегідь наклеєними смужками паперу, які не відповідають маркам акцизного податку для тютюнових виробів, за що отримав сімсот сімдесят доларів США у готівковій формі. Також, продовжуючи протиправну діяльність, двадцять третього квітня отримав чотириста п'ятдесят доларів США.
Підприємливий організатор такої тютюнової фабрики, він, до слова, безробітний, каже, що отриманими доларами мали покривати витрати.
І для того, щоб е, було за що купити сировину, сировину, там, розтрати за оренду, рішили ще там, ну, що змогли там ще продати. Ми продали всього-навсього три ящики. Знайшов в інтернеті, що можна наклеїти ті акцизки. Вони там, я навіть не думав, що воно там, ну, щось буде за це. Для того, щоб там, можливо, там дорожче продати. Для того, щоб було там засіб існування, машину заправити. Не з корисливі таке мотиву, як, ну, я там чисто сердечно розкаюся в цьому.
Чоловік розповідає, що в результаті із вторгованих коштів їм залишилось приблизно по сто доларів.
А е, з обладнання, що для виробництва цього всього, це ж воно, ну, дороговартісне, ви його купували чи як ви
Так, купував.
Ну і як ви планували, мається на увазі, ви безробітний, купляєте дороге обладнання, ну для допомоги З С У це добре, але ви якось планували вір- повернути ці кошти вкладені чи ні?
Е, ну, планував, е, через що і були і всі, в зіп-пакетах, щоб на, на...
Тобто частину реалізовувати, частину передавати на армію, так я розумію?
Так. А частин... Так.
Як ви ставитесь до вчиненого? Чи розкаюєтеся у цьому?
Дуже розкаюсь. Ну, ніколи не думав, що зі мною таке станеться. Якби ціле життя старався, ну, закон не порушувати. Я не знаю, як так сталося.
Підпільне виробництво цигарок так і не стало тютюновою імперією в Лищі. Прокурори просили для трійки фігурантів реальне ув'язнення. Суддя дав їм шанс бути на волі, присудив іспитовий строк.
Скажете, зараз підписав, знову скажете, вироку щось знайти.
Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.